Незалежний рок-гурт The Boxer Rebellion повернувся з новим альбомом Promises.
Pretty little thing, did you feel something? Did you always want me to be something?
Музиканти запевняють, що їхні нові пісні більш позитивні, ніж у попередньому альбомі The Cold Still.
Turning a broken heart from a devil of shallow nonsense.
І допомогла їм у цьому перетворенні нова студія звукозапису, яку вони переробили з репетиційної бази.
I think we took a lot more things on board this time, such as we wanted
Я думаю, що ми цього разу збагатили нашу музику. Ми хотіли, щоб в наших піснях було більше життя, більше оптимізму.
songs that would kind of translate better live, or in a more upbeat way.
Тож цього разу ми не вдалися до тихої музики, а додали позитиву, оптимізму, каже співак Нейтан Ніколсон.
So we didn't have lulls in the set as much. So it was kind of just more upbeat, more positive.
I'm no good next to diamonds.
До Boxer Rebellion входить американець Нейтан Ніколсон, австралієць Тодд Хоу, англійці Адам Гаррісон та Пірс Х'юітт. Вони покинули свою стару роботу ще в 2009 році і зайнялися творчістю у співпраці з продюсерами.
We wrote very differently, actually.
Ми писали по-іншому, тож в результаті полягло менше кісток і тих, хто на них працював.
Less bringing bones in and working on those. We literally just started with nothing an awful lot of the time.
Ми просто почали усе з нуля, і в нас було дуже багато часу.
It was quite fun and challenging all at the same time.
Було дуже весело і цікаво водночас, і по-іншому.
So very different, actually.
Квартет наразі перебуває в промотурі для свого нового альбому «Promises». Зокрема, музиканти зіграли на розігріві в The Rolling Stones в лондонському Гайд-парку 6 липня. На черзі Брюссель та Амстердам.